Hello guys, how's it going? All right, thanks. Сьогодні хочу вас дещо привітати. З чим? З тим, що ви закінчили звуки короткі основних голосних літер. Які це були звуки? Пригадаємо. А, Е, Е, О, А. Ще разочок, тільки в зворотньому напрямку. Повторюємо за мною. О, О, Е, Е, А. І сьогодні ми переходимо до комбінацій літер. Наприклад, пригадайте ось цю комбінацію. Ці дві літери дають нам звук І. Довге І, при якому ви тягнете посмішку. Ану зараз спробуйте потягнути її так, щоб аж ось тут заболіло. І. І. Саме з цим звуком і з цією посмішкою ми будемо сьогодні працювати. Але давайте перед тим повторимо минулі слова. Складіть речення і, де необхідно, додайте артикль. It's a run. Хоча run може бути дієсловом, але пам'ятаєте, в нашому віршику це слово означало забіг, і воно було іменником. Ми говорили про те, що багато слів в англійській мові можуть бути як дієсловами, так і іменниками, і відрізнити їх допомагає саме артикль. Тож, речення It's a run, воно правильне і має зміст, якщо означає це є один забіг. Так, а щось у нас тут змінилося. Чому раптом замість «а» вискочило «the»? На відміну від артиклів «a» або «an», які означають один, у нас ще є артикль «the», який означає this – це. Якщо «a» або «an» називаються неозначеними артиклями, коли ми говоримо просто про один якийсь один предмет з багатьох, то the цей означає якийсь означений предмет. Чи можна сказати, це є одне сонце, в значенні одне з багатьох? Для нас, жителів планети Земля, в полі нашого зору існує лише одне сонце. Так, їх багато десь далеко, але те, що ми можемо бачити нашим оком без додаткових пристроїв, це тільки одне сонце.
Тому воно для нас є, по суті, унікальним і єдиним саме цим сонцем. Тому в англійській мові разом з сонцем завжди вживається артикль the, відзначаючи його унікальність. Як небо для нас унікальне, так і сонце буде унікальне. І ми будемо завжди казати "It's the sun". Бачите, все більше і більше нових деталей ви будете відкривати собі в кожному випуску. Рушаємо до повторення далі. Dog – дієслово, не можемо побудувати ніякого речення. Так само, як туман у нас був незлічуваний, так і удача відноситься до незлічуваних іменників. Тому артикль ми тут поставити не можемо. Чудово, ми повторили, рушаємо до нових слів з нашим буквосполученням І. Найперше слово — це в нас знову-таки ім'я. Імена теж треба вміти читати. В нас персонаж мультфільму Toy Story, який називається Бо Піп. Бо Піп. Наступне слово. По звукам. Sl. E. P. Sleep. Sh. E. P. Sheep. Thr. Thr. E. Three. W. E. Dz. Dz. Weeds. S. E. Dz. Seeds. B. E. B. Tr. E. Tree. Читаємо ще разочок і перекладаємо. Бо Піп. Як ми вже сказали, це ім'я мультиплікаційного персонажу. Sleep. Це дієслово означає спати. Sheep.
Вівця. Одна цікавинка стосовно слова вівця sheep, що як вівця, так і вівці звучатиме однаково. Ми закінчення S для множини в цьому слові не додаємо, це слово виключення. Sheep – вівця, sheep – вівці. Three. Числівник. Три. Weeds. Бур'яни. Городники – ваше слово. Seeds. Насіння. Закінчення S показує нам, що це множина. Seed – насінина, seeds – насіння. Bee. Бджола. Tree. Дерево. Думаю, це слово вам знайоме. Потренуємо ці слова у віршику. Послухайте його. Little Bo Peep just could not sleep. So she tried counting sheep. 1, 2, 3. Then she tried counting weeds and shoots from seeds with the help of a bee in the tree. Перекладемо цього віршика. Маленька Бо Піп просто не могла заснути. У нас знову є зразок минулої форми дієслова. Can – можу, could – міг, могла. Тож вона намагалася, знов зразок минулого часу, tried – намагалася counting – рахувати овечок. 1, 2, 3. Потім вона знову намагалася рахувати бур'яни і пагони від насіння з допомогою бджоли на дереві. Подивіться на дієслова could і tried, які записані в минулому часі. Ще разочок, скажіть мені, яке з цих дієслів правильне? Це дієслово tried. Чому? Тому що правильні дієслова мають закінчення ed в минулому часі. А неправильне яке дієслово? Could, тому що в теперішньому часі воно звучить can. Can, could, по суті, в нас не додається закінчення, а змінюється слово. А такі дієслова називаються неправильні, і їх треба запам'ятати. Прочитаємо цей віршик слово за словом. Читаємо за мною. Little Bo Peep Just. Could. Звернули увагу, всього три звуки. К, И, Д. Тобто оця комбінація літер всередині O, U, L дають один нам звук И. Could. Not. Sleep. So she tried counting. Не забуваємо про комбінацію NG, яка дає нам звук О носовий. Counting. Sheep. Посмішка. Sheep. One, two, three. Хто сказав three? Ану, язичок. Th. Three. Угу. Then she tried counting weeds and shoots from seeds with the help of a bee in the tree. Існує ще одне негласне правило: якщо у вас в реченні є прийменник of з однією F, він читається як of, для того, щоб гарніше і легше можна було з'єднати речення. With the help of a bee. Але якщо воно пишеться з двома F, прийменник off зовсім інший, як, наприклад, offline, ось там читається глухе F, off. Отже, одна F – це буде of, дві F – це буде off. Читаємо рядочок за рядочком. Little Bo Peep just could not sleep. So she tried counting sheep, 1, 2, 3. Then she tried counting weeds and shoots from seeds. With the help of a bee in the tree.
Прочитайте вірш так швидко, як зможете. Little Bo Peep just could not sleep, so she tried counting sheep, 1, 2, 3. Then she tried counting weeds and shoots from seeds with the help of a bee in the tree. Good job, guys! That's all for today, so see you next time. Goodbye. Take care. Take care – це означає бережіть себе. Take care.